Привіт, палкі синьо-білі вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми пропонуємо вам свіжу інформацію безпосередньо з залаштунків нашої команди. Без зайвих слів, перейдемо безпосередньо до справи. Якщо ви ще не підписані, зареєструйтеся зараз, активуйте дзвіночок і поставте лайк для посилення каналу. Тепер новина, яка обіцяє зворушити серця кожного шанувальника. Ключова фігура «Динамо», наш півзахисник Андрій Ярмоленко поділився з нами своїм поточним станом під час передсезонного медогляду. І новина неймовірна, він майже повністю відновився після операції на коліні минулого жовтня. Справжнє повернення. Ярмоленко розповів: я пішов у відпустку з командою, і вчора у нас було перше тренування в цьому році. Зараз я почав бігати і тренувався окремо на арені. У першій половині збору в Туреччині я продовжу тренуватися індивідуально і скоро я повернуся до загальної групи. Ця новина зігріває серце будь-якого фаната, чи не так? Уявити Ярмоленка знову на полі, який щосили веде за собою нашу команду, це привід відсвяткувати разом. Згадавши, що вінгер «Динамо» отримав травму в жовтні минулого року, в цьому сезоні він провів уже дев'ятьох матчів і забив чотири голи, показуючи, що його повернення тріумфальне. Ми хочемо знати вашу думку, як ви ставитеся до повернення цього лідера на поле? Залишайте свої коментарі тут. Залишайтеся з нами, щоб отримати більше інформації. І на сьогодні я прощаюся. До наступного разу, шанувальники, міцні обійми.